Всім привіт із сонячної Італії. Мене звати Оксана. Багато хто мене з вас знає, у мене тут постійні є глядачі. У мене перша година дня. Щось я вже зробила. Але що б ти не переробив, все одно в мене залишається таке відчуття, що ти все одно вже там чи півдня, чи день провів даремно. Хто виріс в приватному будинку, той зрозуміє, що питати людину, чим ти займався, <laughs> нема сенсу. Тому що, сидячи вдома, ти будеш як, я не знаю, як білка в колесі. Кучу всього переробиш, і все одно буде таке відчуття, що ти взагалі нічого ще сьогодні не зробив. А знаєте, що не зробив? Не посидів. Хоча вже і кави випили, і солоденьке похмелилися. Тому, якщо ви хочете провести особливий день, і у вас є можливість виїхати, у вас там ходять якісь автобуси, у вас є автомобіль, виходьте, їдьте. Навіть оця атмосфера, поміняти обстановку, просто зайти випити каву, да навіть в магазин, з машинки, в стаканчику. Візьміть свою подругу, куму, скажіть, пошли. Так що якось так. А в нас от ідемо далі. Хочу показати вам одну. Взагалі, я всі квіти люблю. Але це не означає, що я їх всі тащу додому. Ото в когось побачила, полюбувалась і все. Ну, мій Франческо, він все додому тащить. Я дуже люблю кали. Я знаю, що тут в них є інша назва в цих квіток, взагалі інша. Ну, вони мені на кали схожі. Вони в нас кожну зиму листя пропадає, потім нове виростає, але за рахунок того, що нове листя виростає, мало квіток дають. Я не знаю. В будинок їх забирати, вони все одно на зиму хочуть пропасти. Отака ще є. Тут заховалася у мене. Бачите, яка красота. Ну, по одній. За рахунок того, що на листя дає силу, то по одній. Ось там оранжева є. Дуже гарно. А взагалі мені треба пересадити оцей базилік. Знаєте, не мала баба клопоту, купила базилік. Тепер треба піти набрати землі і його пересадити. І буде він у мене рости в горшку. Дуже люблю. Навіть просто взяти, покришити в салат, або коли варю соус до пасти. Дуже мені цей аромат подобається. Сухий він не такий, він не дає такий аромат. Можна робити песто самому, але то треба мати подрібнювач, прям блендер сильний, щоб воно там все перемелювалось і робити за хорошим рецептом.
Гортензія просто шикарна. Десь бачите гортензію, от щипнули собі гілочку, принесли додому, поставили в водичку. Або якщо вам хтось подарив букет, не викидайте, воно дуже гарно приймається. З полиня треба зробити полинову олію обов'язково. Ой, обіцяла, обіцяла, будемо робити. Знаєте, що мені не подобається? Коли квіти отцвітають, це вже признак того, що півліта, да, пройшло чи ще щось. Ну, прийде осінь, менше будемо тривожитися, сидіти в хаті і топити собі камін. Да, Марія? Ідемо по землю. Хвостик, якому треба прогулятися. Дивіться, кукурузі байдуже, щасливі, ви не щасливі, живете, не живете. Грядкам теж байдуже. Я ото полила раз в 3 дні і не йду навіть туди. А воно росте, так гарно ще й росте все. Дощ такий був проливний, вітерець, свіжо. До речі, синоптики обіцяли, що посвіжішає. Жара спаде, спала. Так, спала жара. Хотіла пройтися, розповісти. Я от скоро буде 2 роки, як пішла в автошколу, щоб навчитись керувати автомобілем. Посвідчення водія у мене було. І коли отримала прописку в Італії, я його обміняла. Тому що я розуміла, що треба, хоч не хоч, а треба. Я така думаю, ну добре, в 40 років навчусь керувати автомобілем, ну що ще вчитися? Ми ж в Україні, ми вже не йдемо далі вчитися в університети і т.д. і т.п. Ото після школи не пішов і все. Може, є випадки, я не спорю. В Італії це більш розповсюджено в 30 років піти перевчитися, допустимо, з архітектора, тому що роботи особо нема, на медбрата. Мені це так, я чула про таке, а коли в Італію приїхала, пішла працювати в сім'ю, то там один з внуків так зробив. І потім до нас прийшов, я навчилась керувати автомобілем, і через півроку до нас, до Марії, приходить цукровий діабет першого типу. Ти знову вчишся, знову вчишся, як з цим жити, як керувати, тому що це такий стан здоров'я, де не просто ти прийняв ліки, а де треба ще вміти вирахувати карбоїдрати, харчування, стан здоров'я.
Все, думаю, добре, навчилася досить. Ні. Треба було мені почати знімати відео, хобі таке почати. Ну, в мене була ціль відволіктися, і я хотіла зафіксувати саме все про діабет, як то в нас воно протікає. І потім от за рік подивитися відео і подивитися, чи дійсно я хоч з розуму не зійшла, тому що в мене перша ідея так і була, що знімати на основі того тематика, як не зійти з розуму в перший рік, коли твоєї дитини виявили, ну, от як в нас цукровий діабет.
А я сипаю землю.
Насипай землю, молодець, поки мама говорить. І ви знаєте, що я хочу сказати? Це все як хобі. Керувати автомобілем як хобі. Ти індивідуальний, але ти виїжджаєш на дорогу і ти слідкуєш правилам, які вже є, щоб бути в гармонії з іншими. Знову ж таки, ти не сам. Цукровий діабет, як не крути, в Італії, слава Богу, забезпечають, є останні технології, новітні технології. Але це теж треба розібратися з цим. Біля тебе не живе технік, техніку телефонуєш, він вічно зайнятий, тобі через день позвонить. Ну, є гаряча лінія, де тобі не завжди до кінця все розкажуть, тому що ти тут на місці, ти це все керуєш. І ти з цим всім розбираєшся. Да? Це не просто там ти чимось хобі сам займаєшся. Ти є індивідуальний, але ти слідкуєш якимось правилам. Так от, мій YouTube канал. Записувала просто для себе, не очікувала перегляди, не очікувала підписників. Ну, єдине, що було там, да, таке, ну, рік буду набирати 1000 підписників, да, там, тому що там свої правила теж диктує. Хобі. От тобі і хобі, от тобі і хобі Ютуба. Ти не можеш бути просто сам по собі діяти, використовувати цю платформу, просто записуючи відео, тебе ця платформа втягує в себе. У мене, коли набралась 1000 підписників, мені раз на тиждень почало приходити повідомлення, що вітаємо, ви пройшли там, виконали всі вимоги, щоб стати партнером. Добре. З цим підключенням, проходження ще якихось перевірок. Я втрачала тільки час, щось намагалася там поклацати, пройти, зробити. У мене нічого абсолютно не виходило. Я отак думаю, ладно, син приїде там, коли приїде.
Розбереться. Ми знімаємо для себе, тим паче, у мене нема тисячі переглядів, щоб там дійсно якісь були кошти. Ідемо далі. Що ви думаєте, YouTube все одно щотижня по два рази присилає повідомлення. Він зобов'язує тебе слідкувати йоговим правилам, і він тебе вимагає від тебе, щоб ти стала партнером. Да, там, тому що якби тобі будуть якісь копійки капати, реально копійки, ми про це ще поговоримо, чи підключила я монетизацію на сьогоднішній день, чи ні. Тому що окреме відео, якби хотілося б записати, тому що є інформація. Да? І ти не можеш просто зайнятися якимось хобі, тому що є якась там асоціація, навіть собирати марки. Ти не можеш, ти все одно встряєш в якісь правила, в якийсь колектив, з кимось починаєш спілкуватися. І да, використовувати просто YouTube, щоб знімати відео для себе і якби залишати їх тут для себе, щоб пам'ять, да, в телефоні, в комп'ютері не забирати. В тебе є от якесь хобі, от знімати навіть відео. Мені завжди подобалося, але я не знала, куди їх і що з ними робити.
Надо покупать.
Так що затягує і починає диктувати зобов'язання. Але мені це подобається. Мені це подобається те, що після 40 я завжди мріяла мати якесь хобі. От в дитинстві собирати марки, ще що тоді з ними, з тими фантиками робити? Да? Але от прийшло. Водити автомобіль — хобі, яке тебе зобов'язує до чогось. Я не хочу називати діабет хобі, але це частина нашого життя. І так от з'явилися мої відео, з'явився мій YouTube канал. І ми йдемо далі. Поки ми йдемо далі, Марія, якщо що, я її не заставляла.
І закидай.
Хотіла лопату в неї забрати. Так що фізична нагрузка при цукровому діабеті дуже добре. Все, втомилась? Давай я. Отак. Як відірвати дітей від телефону? Саме більша перепона до чогось — це боятися щось розпочати. Ти боїшся оце саме цієї дороги, що тобі важко буде. Ми дивимося на когось, хто вже досягнув успіху. Да? От, хтось водить добре вже автомобіль, ти тільки починаєш, тобі страшно.
Потім, ну, раз ми за діабет заговорили, да, так от, ти тільки починаєш, тобі страшно, ти дивишся вже на тих, хто на опиті. І оцей шлях ти хочеш пройти побистріше. А я скажу, що навпаки, от завдяки тому, що я на Ютубі почала саме знімати, я зрозуміла, що цей шлях, він має бути, і ти маєш саме від цього шляху отримувати задоволення. Тому що в керуванні автомобілем, я коли тільки починала, є дуже багато хороших інструкторів, дякуючи їм, що вони в свій час почали вести блог, а не подумали, та ні, що я там, чого я вартий, там є інші. Ні, дуже багато підказок було, що я отримала саме з Ютуба від інструкторів-блогерів хороших. І я розуміла просто, що це не можна оцей раз час швидко, і щоб він промайнув. Просто я себе тішила тим, що через рік, от було я таку фразу почула, що через рік ти вже будеш водити без зажимів, да? От скажімо так, тому що ти вже почав водити, ти вже виїжджав. Я зараз думаю, боже, як я рік тому їздила на те море. Але я сідала і їхала, і, слава Богу, нічого такого не сталося. І зараз я взагалі спокійно, коли мені потрібно, сіла і поїхала. Я оцей шлях я пройшла, і да, вже за рік. Хай там не кажуть, що та що ти там через рік, рік тільки водиш, що ти там можеш, там треба гарний мати стаж водіння. Ні, повірте, через рік вже ти пройдеш оцей самий перший етап і вже будеш далі продовжувати вести просто вже навики. Може хтось міняти автомобілі, може там на більше пересідати автомобілі, але це вже шлях етапу початку пройдений. Так само от в діабеті, ви знаєте, я через 8 місяців відчула, от я зазвичай робила все, що треба, вирівнювала глікемію. Завжди ти знаєш, що будуть якісь казуси, ідеально нічого ні в чому не буде. Просто треба прийняти оцю ситуацію, що сьогодні там у нас підскочила, допустимо, глікемія 400, так, ми поїхали, були на море, приїхали додому, все було добре, а тоді різко почало підніматися. Але я перший раз не відчула оцього відчаю і себе, що я на дні десь. Я зробила все, що треба. На те, щоб вирівняти ті цукри, це треба час. Цукри можуть скакати весь час, якби ти не слідкував, можуть бути казуси, але в цих казусах ти маєш мати холодну голову. І на сьогоднішній день я дуже щаслива, я цим взагалі хотіла поділитися. І я думаю, навіть завдяки, що в мене є якась відеотерапія, і ми крокуємо далі. Знову ж таки, з діабетом це було принудительно, да, там, що ми маємо проходити цей шлях і йти далі. З нашими хобі з якимись, це не принудительно, ми вибираємо самі. Почавши YouTube канал, я розуміла, що перше, друге відео я говорю, я розмовляю, я не мовчу. В мене пройшли взагалі, от перше, що було, це в мене пройшли головні болі. На сьогоднішній день я от іду ще шлях, тому що YouTube, він не дасть тобі просто так там ним користуватись, він буде тебе використовувати так, впускати рекламу. І особливо, хто початківець, то взагалі їм навіть вигідно Ютубу тебе туди втягнути, ти ставиш монетизацію, в тебе небагато переглядів, тобі не треба багато платити, а реклама вже на тобі йде. І вони тебе зобов'язують і змушують це робити. Отак от. Навіть. Ну, ти можеш цього не робити, але тобі кожен тиждень будуть приходити нагадування. Так що не бійтеся щось починати. І оцей початкова тривожність, взагалі її вберіть і насолодіться шляхом. От, да, дуже багато разів от я чула, що я не досягнув тієї цілі, до якої я йшов. А яка ціль? Я там знаю, яка ціль. Ціль у керуванні автомобілем не натворити казусів, щоб залишитись живому, правильно? Ціль не нова машина. Не нова машина, а щоб нічого поганого не сталося. Ціль в діабеті я побачу лише через 30 років по її здоров'ю, що ми досягнули. Ціль в ютуберстві. Я на сьогоднішній день можу закинути все і не і ось моя ціль буде. Яка ціль може бути в блогерстві? Да? От я наводжу саме конкретні приклади. Я не знаю, яку ціль. Я взагалі через те, що я досягла сьогодні, я це збиралась досягти через рік. Так що і мені років, напевно, 20 було, да, якісь папери, щось оформляєш, ще щось. Ти сумніваєшся, навіщо тобі взагалі оця дорога, де твоя ціль? А потім просто прийшла така відповідь, я не знаю, з космоса ті відповіді приходять, що головне дорога, по якій ти йдеш до цієї цілі. Докуди дійшов, де закінчилось, то та і ціль. Так що всім благ, всім добра. Літо ще продовжується, через місяць літо, через рік літо, завтра літо. І це дуже добре, що тепло, повірте. От літо, плюс великий в тому, що тепло. Не треба на себе надягати кучу одежу і ти ніде не замерзнеш. Так що вибирайтеся десь. <laughs> А Марія вже нагрузила ціле відро. Мені догружать, втомилась, да?
Все. Ні?
Де можна покопати?
Де можна покопати? Ну, ось що забирай. Та ось ж нагорнуте. Нагорнуте, оце да. Ну, о, не старайся так сильно. Так що, всім благ.